Скрипкові варіації національного символу України. Просто неба на Вічовому майдані близько півсотні містян заспівали славень. Таким імпровізованим концертом івано-франківці вшанували двохсотріччя Михайла Вербицького, автора гімну «Ще не вмерла Україна». Відзначення дня народження видатного композитора свідомо не заганяли у формальні рамки. Мовляв, часи совка давно минули.
Подумали, що треба відходити від радянського способу святкування днів народження, визначних дат. Це коли людині поставили пам'ятник і забули. А пам'ятник митцеві – це коли дивляться його картини, це коли співають його пісні, і це тоді, коли читають його твори.
Разом із музикантами обласної філармонії національний гімн зіграв скрипаль Кирило Стеценко. На Прикарпаття він завітав у рамках туру містами України. Запевняє, Михайло Вербицький – недооцінена українцями постать, адже він був не лише композитором, але й потужним громадським діячем та священником. Його творчість потрібно пізнавати краще та повернути митцю заслужену славу.
Сьогодні, четвертого березня, двісті років від дня народження нашого великого, ще недооціненого композитора Михайла Вербицького. Якби він не написав дев'ять симфоній, багато музики до водевілів, вокальних творів, чудові церковні хорові твори є. Але якби він тільки написав один гімн України, він вже був би великим. Тому що це не просто гімн України, а це один з найкращих в світі гімнів, якщо ми будемо говорити про музику і про той щем, який викликає ця музика в душі кожного українця.
Окрім національного гімну, у виконанні скрипалів пролунала ще й легендарна «Червона рута», адже четвертого березня народився її автор, знаменитий композитор Володимир Івасюк.